Дівчачі розбірки закінчуються лікарняним ліжком. Так у Запоріжжі побили восьмикласницю. Постраждала Карина навчається в сто дев'ятій школі з четвертого класу. Її мати й досі не може оговтатись від шоку.
В шоке была, слезы были, переживания. Ой. За ребенка.
Дівчина каже, посварилась із своєю подругою і наговорили одна одній образ. І якщо Карина все забула, то її однокласниця вирішила помститись. Покликала своїх подруг, і ті побили дівчину.
Э, С нами ш- и шло человек двадцать где-то. Но мы стоим, они сказали: мы пришли тут говорить не с Таней, а с тобой. Начали меня бить две девочки, э, Кристина и Лера. Ну, били больше всего по голове, в живот, по ногам.
Ось тут і сталася бійка. Це місце за кілька десятків метрів від школи, де навчаються дівчата. Сюди завели дитину, ймовірно, для того, аби було менше свідків.
На кадрах, знятих школярками, видно, дівчину б'ють по голові, таскають за волосся. До лікарні Карина звернулася із болями в животі. Медики припустили, у дівчини розрив селезінки. Та, на щастя, діагноз не підтвердився. У неї лише забої голови та тулуба.
Ребенок поступил в состоянии э, средней степени тяжести с жалобами на головную боль, боли в животе. Вот. Ребенок консультирован специалистами, обследован. На данный момент жалоб не предъявляет, состояние ребенка удовлетворительное.
Лікарі обстежують, а батьки пишуть заяву у поліцію.
Несовершеннолетние девочки избили свою сверни- э, сверстницу. А, В ходе проверки было установлено, что действительно в медицинское учреждение обратилась э, девушка тринадцати лет с телесными повреждениями. Э, Сведения о данных событиях внесены в единый реестр досудебных расследований по части первой статьи сто двадцать пять, то есть э, умышленное легкое телесное повреждение.
А от у школі про конфлікт воліють не говорити.
Директор сказала, она не будет давать интервью.
Та вже в кабінеті у директора ми дізнаємося. Дівчата, які били Карину, місяць тому перейшли сюди із сусідньої школи. Звідти їх нібито вигнали, а от з цієї навіть за побої не планують.
Школа не имеет права исключить ребенка. Школа имеет право провести работу, поставить на учет. Дети стоят на учете, э, контролировать их поведение, проводить беседы.
А от діти з цієї школи залякані. Кажуть, дівчата, які били Карину, дуже агресивні і на них не можуть вплинути ані вчителі, ані однолітки.
Ко всем цеплялись, что-то не так сказал, они сразу сейчас тебе морду набью и все такое. Такие, что могут и побить, и все, что хочешь сделать.
Минуло вже кілька днів після побиття Карини, а в поліції досі жодної відповіді. Мати дівчинки каже про бездіяльність слідчих. Тим часом школярку очікує реабілітація. Наслідки побиття поки невідомі.
Чтоб с годами это не сказалось. То, что били по голове. Переживаю, что милиция замнет это дело.
Что вот уже семнадцатого написали, сегодня двадцатое, никто с нами на связь еще не выходил.
Дівчата, які били Карину, розмовляти із журналістами відмовилися. Якщо суд навіть визнає їх винними, все, що може їм загрожувати – штраф. А Карині ще тиждень бути в лікарні. Чи наважиться вона після такого повернутися у рідну школу, поки невідомо.